Зелених зон в, в Ужгороді майже немає.
Добре, не переходьте на...
Парк в жахливому стані, центральний парк в жахливому стані. І вони намагаються забудувати, продати все, що можна.
Сьогодні є заключний етап громадських обговорень. Це він проходить сьогодні в міській раді, в залі, для того, щоб ми могли також ці питання узгодити і передати всі ці зауваження і пропозиції.
Запросіть розробника, і ці запитання по тій масі ми повинні задавати в першу чергу розробнику, який нам, до речі, і пояснить, хто ж йому дав такі вихідні дані.
Всі знаємо, що цей план на неточних даних побудований, не враховує, халатно виконаний, і тому його в принципі за основу брати не можна.
У вас в результаті вийшло, що зараз мешканців біля двохсот тисяч, якщо не більше, в місті Ужгороді, а у вас розрахункова кількість сто сім тисяч. Для кого ви будуєте це місто?
Було паркова зона, і вона зникла. З'явилася якась там транспортна інфраструктура. Завтра з'явиться ще в якомусь місці, ще в якомусь.
Ці дані, вони не були заморожені, вони постійно змінювалися кожну сесію.
Ми говоримо зараз про те, що ми хочемо, щоб нас дослухали, щоб створили певні комісії від кожного району.
Цей документ абсолютно не можна навіть розглядати, розумієте? Тому і так багато е, е, пропозицій, тобто це документ, який не можна приймати.